Дивіться, дивіться, маю топові матраци. Про що я говорю? Отакі от матраци не купляйте, такі, то барахло. Тому що коли ви лягаєте на нього, прийшов чоловік п'яний до хати. Жінка з боку спить. Коли чоловік ліг, то коли ви ляжете тут з боку, то жінка почує, що ті пружини збоку тягнуть і інші. І все, і жінка проснеться, розумієте? Значить то барахло викидаєте. Дивіться, я вам раджу матрас брати або без Цінова категорія там 9 тисяч гривень 15 або на пружинах високий. Оцей матрас високий. Дивіться, наприклад, поясню. Покажи тут камерою, що то за матрас. Оце матрас Gold, ціна в інтернеті 32 тисячі гривень, за розмір 60 1,60 2. То ціна для лохів 32, бо в мене він буде дешевше. Дивіться, що то за матрас. Висота матраца 30 см. Висота того матрасу 30 см. дивіться, який він високий. 30 см висота. Можна так, так лягти. Можна так лягти. Так. Ну, потужний матрас 30 см висота. Якщо берете матрас на пружинах, він має бути високий 30 см. Йдемо далі на другий матрас. Диві, а це матрас, де без пружини. Ціна в інтернеті була 35 Ціна в мене 25. Висота 27 см без пружини. Це потужний теж матрас. Ось так знизу покажи. Бачите, це потужний матрак. Отже, про що я говорю? В інтернеті не купляйте, бо ціни для лохів. Переплата 5, 8, 10 тисяч гривень. Що це означає, купляйте в мене. Доставка безкоштовна оплата після утримання. Все. Все, чот.